Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаємо вас у новому яскравому дні. Цей четвер раді розпочинати разом із вами ведучі ранку вдома Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Так. А також маестро Руслан Шукюров.
Наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, друзі.
Чаба, як завжди, на варті. Доброго ранку. Чим пригощатимеш?
Сьогодні ми приготуємо брусочки із запечених баклажанів.
Угу.
Дуже буде вкусно, смачно. А потім буде фахіта з куркою. Це для тебе, да? Ти вже зрозумів.
Ой, дякую, це дуже смачно.
Я навіть і не чула таких слів.
Мексиканська кухня. Бе!
Супер, в передчутті. А наші журналісти приготували багато цікавих сюжетів.
Познайомимося з надзвичайною людиною, легендарним захисником Маріуполя.
Дізнаємося про діяльність україно-литовської волонтерської мережі.
Про нову шлюбну функцію в дії розпитаємо замміністра Мінцифри.
А від експертки-психологині Діани Житньої Кебас отримаємо поради, як впоратися з підлітковою агресією.
Але спочатку традиційна і дуже важлива подяка Збройним силам України.
На календарі 10 жовтня. Цього дня 1913 року відкрився Панамський канал, одне з найбільших інженерних досягнень світу.
Так.
Це штучне судноплавне з'єднання між Атлантичним і Тихим океанами значно скоротило час морських подорожей і змінило світову логістику.
Ну, якщо точніше, він втричі скорочує шлях суднам, які прямують з західного узбережжя США до Європи та зі східного узбережжя до Азії. Панамський канал називають одним з семи чудес сучасного світу.
Шлях через Панамський канал не назвеш швидким, звичайно, в середньому він займає близько 10 годин, але якщо порівняти з 2 тижнями подорожі довкола Південної Америки, то якось змінюєш думку.
Так. Про інші важливі досягнення і події цього дня в різні роки у рубриці «День в історії».
10 жовтня 1665 року Петро Дорошенко був обраний тимчасовим гетьманом Правобережної України. Обійнявши посаду, уродженець Чигирина почав боротьбу за об'єднання земель в одну державу, адже Україна була розділена по Дніпру. Лівобережжя на чолі з Іваном Брюховецьким перебувало під владою Росії, а правобережжя – Польщі. Перше, що зробив Дорошенко, це скористався антимосковським повстанням для об'єднання розділених гетьманатів. Через 3 роки Петро Дорошенко був проголошений гетьманом усієї України.
Цього дня 1932 року у Запоріжжі ввели в експлуатацію дебютний гідроагрегат Дніпрогесу, першої гідроелектростанції, збудованої на Дніпрі. Проєкт розробив інженер Іван Олександров, керував будівництвом український вчений Олександр Вінтер. Звели греблю за 5 років. У часи Другої світової війни Дніпровську ГЕС підірвали за наказом Сталіна, аби зупинити наступ німців. 1950-го її повністю відновили, а у 2000-х модернізували. Сьогодні Дніпрогес – флагман української гідроенергетики і ціль російських окупантів. Цьогоріч станцію атакували ворожі ракети. 10 жовтня 1932 року у Харкові вперше в СРСР був здійснений експеримент з розщеплення атомного ядра літію. Його провели чотири фізики в Українському фізико-технічному інституті. Попри те, що вони не були першими у світі, адже аналогічний експеримент здійснили англійські вчені кількома місяцями раніше, саме їхній результат вплинув на подальший розвиток вітчизняної науки і світові політичні процеси. Позаяк ініціював початок ядерно-фізичних досліджень у колишньому СРСР та створення школи фізиків-ядерників. 91 рік тому в США надійшов у продаж перший у світі пральний порошок. Засіб, який отримав назву «Дрефт», замінив мило. Порошок мав свої недоліки. Зокрема, не був ефективним у видаленні складних плям. Утім, поліпшив спосіб прання речей. З часом його вдосконалили, і вже сьогодні пральний порошок може впоратися з великою кількістю плям завдяки активним речовинам. 10 жовтня 1963 року набув чинності договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі і під водою. Міжнародна угода була підписана у Москві трьома країнами – США, Великою Британією та Радянським Союзом. Її мета – зменшити екологічну шкоду і ризик ядерної ескалації. Наразі учасниками договору є 131 держава. Серед ядерних країн, які його не підписали, Франція та КНДР. А яким буде 10 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас.